Зараз проповідь Слова Божого. А в мене є цікаве питання для вас. Бог дав людині одні уста і двоє. Навіщо? Одні уста і двоє вух. Щоб ми що робили? Слухали. Щоб ми більш слухали. І сьогодні, знаєте, тема недільної проповіді, вона має назву «Пильнуйте, як ви слухаєте». Дорогі друзі, ще одне питання. Коли ми чуємо такі слова, як сівба, жнива, або сіяння, або жатва, які місця Писання приходять нам на пам'ять? Отак от, з першого, да, от, сівба, жатва, сіяння. Які місця Писання? Ну, мабуть, перше, що посіє людина, те і пожне. Це ми добре знаємо. Да? Мені дуже подобається Єремія 8:20, там написано: «Минули жнива, скінчилося літо, а ми не спасені». І таке місце Писання. А в Іоанна 4 розділ, там є дуже два гарних вірша. Я прочитаю з 36-го. «Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово. Один сіє, а інший жне». Дорогі друзі, сьогодні ми десь про це будемо з вами читати, будемо розмірковувати. І знаєте, сьогодні дійсно нам важливо те, що казав сьогодні Стас на початку служіння, щоб ми чули, слухаючи Боже Слово, ми досліджували своє серце, ми досліджували своє життя. В цьому є і призначення Божого Слова, щоб кожен раз, коли ми зустрічаємося з Богом, коли ми наповняємо себе Божим Словом, наше життя змінювалося, ми ставали кращими. Основний текст, який ми сьогодні будемо читати разом з вами, це Луки 8 розділ, з 4 по 18 вірш, це притча про сіяча. Гарна нам відома притча. От люди, які вже багато років в церкві, ви її знаєте. От, але сьогодні нам треба взяти, знаєте, цікаві уроки цієї притчі. Ми будемо читати саму притчу короткими текстами і одразу роз'яснення, яке давав Ісус Христос в цьому ж розділі. Ну, наприклад, дивіться, читаємо 4 вірша, 8 розділ. Коли ж зібралося багато народу, і з усіх міст жителі сходилися до нього, він почав говорити притчу. І 5-й вірш, перша половинка. Вийшовши сіяч сіяти зерно своє, Ісус давав пояснення в 11 вірші. Зерно – це Слово Боже. І так, сіяч вийшов сіяти зерно своє, Притчі, а Ісус дає роз'яснення, що зерно – це є Слово Боже. Дорогі друзі, хочу зразу зауважити, знаєте, перед тим, як ми будемо читати далі. Сіяч вийшов на свою роботу. Якби сіяч не вийшов на свою роботу, якби він не робив свою справу, то, що ми маємо далі читати, да, то нема про що далі розмовляти. Якщо не буде посіяно, нема про що розмірковувати, яка там почва, які там види цієї землі, да? Але сіяч, він вийшов на свою роботу, і він сіяв своє зерно, тобто Слово Боже. І далі Боже. І то ми будемо читати, що зерно, воно падало в різні почви. Знаєте, там є 4 різних почви, 4 сприйняття Божого Слова, як людина сприймає Слово, яке каже Господь. Читаємо далі, 5-й вірш, друга половинка. «І коли сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптано, і птахи небесні подзьобили його». Ісус дає роз'яснення, 12-й вірш. І те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить дьявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. Це перше сприйняття, коли люди, які слухають слово, вони не розуміють. Їх розум закритий для сприйняття благовістя. Їх розум закритий для сприйняття Божого Слова. Вони не роблять ніяких зусиль, аби зрозуміти, про що написано в Слові Божому, що вони чують і що їм кажуть. І знаєте, це слово, воно як при дорозі потоптано і вкрадено. Да? Ну, як у нас кажуть, в одне ухо влетіло, в друге вилетіло. Да? А тут написано, що це слово, воно вкрадене з їхнього серця. І далі, увага, друзі, це дуже важливо. Воно вкрадено, щоб вони не увірували і не спаслись. Є чітка цепочка. Є слово, є віра і є спасіння. Людина чує Слово Боже, вона вірує в Боже Слово, да, і вона отримує спасіння. Якщо людина чує Слово Боже, но не вірує, ні про яке спасіння не можна казати. Ні про яке спасіння не можна сказати, якщо людина не почує Боже Слово. І так, ми бачимо тут Слово, віра і спасіння. Читаємо 6-й вірш. Інше впало на каміння і, зайшовши, всохло, бо не мало вологи. Ісус роз'яснює, 13-й вірш. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. Друзі, на каміння ми повинні розуміти, в Ізраїлі, знаєте, це вапняк з тонким шаром землі. І люди, які слухають Слово Боже, написано, вони сприймають його, але там є одна проблема, яка? Вони не мають чого?
Коріння. А що таке коріння? Наша рослині коріння, яку функцію виконує коріння для рослини? Воно тримає. Тримає в землі. Коріння, воно бере влагу, щоб ця рослина, вона росла. Коріння, воно має гарну і важливу функцію для рослини. І Слово Боже каже нам, що люди, вони сприймають, але не мають коріння. І коли приходять труднощі, спокуси, випробування, життєві труднощі, їм нема за що триматися, нема чого. Коріння. Що це значить? Що це значить? Не усвідомили важливість Божого Слова, не усвідомили важливість Божих заповідей, не усвідомили важливість Божих законів, по яким Бог хоче, щоб люди жили на цій землі і були щасливі. Щоб їхнє життя було дійсно, воно було Боже, воно приносило славу Богу. Вони не розмірковували і не застосовували Боже Слово в своєму житті. Нема коріння. Що нам треба для життя? Що нам треба, щоб витримати, знаєте, той тиск, який сьогодні на нашу країну? Я, знаєте, і за себе кажу, і морально, да, ти розумієш цей тиск, коли ти чуєш, що там прилетіло, там зруйнувало, там померли наші хлопці під обстрілами. Кожен день там гинуть люди. Це психологічний тиск. Як нам витримати це все? Що нам потрібно? Да? Нам потрібно дійсно оце коріння. Нам потрібен цей зв'язок з Богом. Пити цю живу воду, відношення наше з Богом і життя по Божому Слову. Ідемо далі, 7-й вірш. А ще інше впало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Що Ісус каже про це? 14-й. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають Слово, але відходять і заглушені турботами, багатствами та життєвими насолодами не дають плоду. Ха, цікаво. А тут серйозно, друзі. Це дуже серйозно. Вони що написано? Вони слухають, да? Вони сприймають, а є речі в житті людини, віруючої людини, які не дають їй можливість принести плід. Які це речі? Три речі тут написано. Три речі Ісус Христос зауважує і каже сьогодні нам в наше серце, в наше життя є три речі. Це турботи, це багатство і це життєві насолоди. Знаєте, я не буду коментувати ці речі. Тут можна ще три проповіді сказати і про турботи, і про багатство, і про насолоди. І оці всі три речі я з'єднав одною фразою. Це мало часу для Бога.
Без коментарів, будь ласка, на екран. Не маю часу для Бога. Замолодий, мені ще рано, да, я ще не розумію, закоханий, заклопотаний, застарий, зайнятий. Але в чому небезпека? В чому небезпека, друзі? Останнє. <laughs> Запізно. Запізно. Ісус каже, Ісус попереджує. Він каже, що і ці турботи, багатства, життєві насолоди не мають часу для Бога. Якщо ми не знайдемо час для Бога, то буде що? Отам, що намальовано, да? То буде запізно. Дорогі друзі, йдемо далі. 8-й вірш. Інше упало в добру землю, і коли зійшло, дало плід у 100 крат. Сказавши це, виголосив, хто має вуха слухати, нехай слухає. Дає пояснення 15-й вірш. А те, що впало добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почути слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив, хто має вуха слухати, нехай слухає. Два рази казав про вуха, да? Два рази казав, що треба що? Хто має вуха, то тому потрібно що? Слухати. Слухайте, що каже Бог. Слухайте, що каже Бог через своє слово. Слухайте, що Бог каже сьогодні, в неділю, на цій проповіді. Слухайте, якщо маєте вуха, нам потрібно слухати. Тому і ми кажемо, зауважте, да, як ми слухаємо. Бо це дуже важливо, друзі. Людина, яка в цей, знаєте, четвертий, да, сприйняття, коли сприймає Боже Слово, послухайте, вона робить три важливих речі. Вона слухає, вона думає, розмірковує над Словом Божим, і вона діє згідно Слова Божого. Людина застосовує Боже Слово в своєму житті, друзі. Кожну неділю ми в церкві. Кожну неділю ми слухаємо Слово Боже. Кожну неділю, я вірю, знаєте, Бог використовує пастора, використовує проповідників, щоб донести до нас Слово Боже. Це направлення, це заклик, да? Це до нашого життя, це до наших обставин, як ми слухаємо. Гарно було проповідь, дякую. Геннадій Михайлович, сьогодні ти недовго. Да? Дякуємо тобі. Та послухайте, що дякуємо? А як ми живемо, як ми будемо жити тим, що ми слухали? Во де добра почва. Во як людина може приносити плід своєму житті. Дорогі друзі, зверніть увагу, різна земля, різні люди, різне сприйняття Божого Слова і, звісно, різний результат.
Але ще хочу зауважити, зверніть увагу, не все те зерно, що посіяв сівач, воно проросло і принесло плоди. 1 до 4. Як ви думаєте, от що сівач відчуває? Да? Сіяв, сіяв, працював, працював, а одне до 4. Друзі, головне, аби сіяч не впав у відчай. Слово Боже, зерно Божого Слова, воно повинно сіятися. Тим паче в нашій країні, тим паче в цих обставинах, коли сьогодні людям дійсно так важко, коли сьогодні люди знаходяться під моральним тиском, а ті, які постраждали від війни, а ті, які сьогодні залишили свої домівки, а ті, яким нема куди вже повертатися, вони знаходяться під тиском. Що може дати втіху? Що може заспокоїти душу? Що може дати надію, друзі? Не знаєте, людських слів не хватить. Буде замало дати втіху такій людині. Втіху може дати Господь і Його Слово. Віру, надію і любов. Це був вступ, я вибачаюся. Три вірші наступні. Оце найголовніше. Ми будемо читати. 16-й. Ніхто, засвітивши світильник, не покриває його посудиною або не ставить під ліжко, а ставить на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Друзі, цей вірш ми роками читали, ми його слухали, ми маємо своє трактування на цей вірш. А я хочу, щоб ми сьогодні, знаєте, подивилися з іншого боку. Ми сьогодні подивилися на це слово, на цей вірш під іншим кутом. Це моє відкриття. Ніякі обставини в нашому житті, як би важко не було, як би вони нас не накривали, вони не зможуть загасити або закрити це світло, яке Бог запалив в нашому серці. Ми можемо по-різному трактувати цей вірш. Але я вірю, і я знаю, що якщо в нас є світло, запалене Богом в наших серцях, ніякі обставини його не закриють, ніяке ліжко його не накриє. Чому? Тому що світ, він палає, він світить. А якщо ми самі намагаємося це світло приховати, друзі, давайте будемо чесними, то це вже не світло. Це ілюзія світла. Це ми думаємо, що ми світло, якщо ми намагаємося самі приховати і кажемо, що Бог запалив наші серця. Є про що продумати. Є над чим міркувати. Але йдемо далі, 17-й вірш.
Бо нема нічого таємного, що не стало би явним, ні прихованого, що не стало би відомим і не відкрилось би. Якщо людина імітує світло в своєму серці, вона намагається мати вид благочестя, да? То рано чи пізно це буде явно, це буде відомо. Як би люди не приховували своє настояще, да? Своє справжнє обличчя, воно колись відкриється. І про це каже Ісус Христос в своєму слові. Що б ти намагав? Ти можеш намагатися скрити від людей. Ти можеш скривати від людей деякі речі в своєму житті. Ти можеш скривати від людей свої відносини з Богом або показувати свої відносини з Богом. Але настоящий ти, настоящий справжній. Якщо це не щиро, воно колись що буде? Буде відкрите. Ого. Ого. Як не приховуй, все тайне воно стане явне. Що Бог хоче до нас? Що Бог хоче сказати в нас? Що Бог хоче сказати нам сьогодні? Що ми були щирі. То, що казав Стас сьогодні, якщо нема нічого сказати, то скажи Богу: Боже, мені нема нічого тобі сказати. Якщо до Бога є запитання, то дай Богу ці запитання, будь щирим. Можливо, ми не маємо права задавати Богу запитання, послухайте, бо у Бога до нас більш запитань, до нашого життя. Але щиро, так, як є, такий, який ти є. Хай це буде справжнє, тому що все таємне, воно колись стане явним. 18-й вірш. Отже, пильнуйте, як слухаєте. Пильнуйте, як слухаєте. І Ісус далі каже, чому це важливо. Бо хто має, тому дасться. А хто не має, у того відбереться і те, що він думає мати. А це про що? Додасться тому, хто має. Справедливо? Ні, несправедливо. Ну чого ж, він вже має. Ну він вже має, на що йому ще? Але Біблія, Слово Боже, духовний закон, що каже? Додається кому? Ну, знаєте, я для себе цей вірш відкриваю. Да? Добре тренований спортсмен, якщо він слідкує за собою, якщо він слідкує за своїм фізичним станом і наполегливо тренується ще більше, то він що?
Покращить свій результат. Закон спрацював? Додасться тому, хто має. А якщо навіть добре тренований спортсмен, він не слідкує за собою, він тренується як-небудь, да? Він не робить, не закладає зусиль, то він не тільки не отримає те, що він думає мати, він ще втратить те, що він має сьогодні. Друзі, отак застосовується Боже Слово. Такі духовні закони, які працюють в житті людини. І тим паче в нашому духовному житті, наше відношення з Богом. Хто має, тому додається. А якщо ти не маєш, то ти втратиш те, що ти думаєш мати, або те, що ти маєш сьогодні. Друзі, принцип простий. Або йдемо вперед, або відступаємо назад. Рух вперед залежить від того, як ми слухаємо і застосовуємо Боже Слово в житті. Ми втрачаємо, коли ми не користуємося тим, що маємо. Заключення і висновки. Слова, які каже Господь, які ми читаємо, які ми чуємо, вони мають свою мету. Перша мета – люди повинні побачити себе в світлі Божого Слова. Люди повинні побачити себе, своє серце і свій стан в світлі Божого Слова. Слова, які каже Христос, має мету. Слова, які каже Христос, спонукає людей до віри. По свою надію покладати на нього, свою надію покладати на обіцянки Божі, своє життя приводити в порядок з Божим Словом, тобто вірити і діяти згідно Божим Словом. Ісус не просто так, Він, знаєте, каже слова, гарні слова нам сподобались. Ми повинні побачити себе і ми пороздумувати, подумати, да, як це застосовується в нашому слову. Іншими словами, це 2 Тимофея 4,5 Павло пише: не слухачем, який забуває, а виконавець слова буде блаженний в своїй діяльності. Якщо ми хочемо бути щасливими в своєму житті, якщо ми хочемо бути щасливими в своїй діяльності, якщо ми хочемо бути успішними на своїй роботі, щоб в нас була гарна сім'я, то що каже Слово Боже? Що нам треба робити? Не тільки слухати, а ще що? Виконувати, друзі, виконувати. 2 Коринфян 5:15. А Христос помер за всіх, щоб ті, хто живе, вже не для себе жили, а для померлого за них і воскресшого. Друзі, сьогодні, знаєте, пастор Олександр, Бог використовує його. Сьогодні він каже до нас, і через це слово, щоб ми сьогодні, друзі, будемо жити.
Будемо жити в цих обставинах, під яким би тиском не було, ми будемо жити, ми будемо робити те, що нам повинно робити. Вранці вставати, умиватися, збирати на роботу, провіряти уроки у дітей, да? Робити все, що нам треба робити. Нам треба жити. Ми не можемо бути в режимі очікування. Коли скінчиться, я буду жити. Ні. Давай будемо жити вже сьогодні. Ми дякувати Богу за життя, за спасіння. А ті, хто не спасенні, друзі, не зволікайте. Якщо ви ще не покаялись перед Богом, не відкрили для Нього своє серце, не запросили Його в своє життя, друзі, не зволікайте. Ми живемо такий час. Нам не гарантовано завтра. Нам гарантовано віруючим людям, що ми будемо з Богом, да, це да і амінь. Не зволікайте. Служимо Богу, служимо людям. Ходимо на молитву у вівторок. Робимо свій вклад в перемогу нашої країни. Це наш вклад, духовна війна, духовна битва. Вівторок. Це не моя молитва, це загальне церковне служіння, де збирається вся церква, де кожен з нас може зробити свій вклад. Тому, друзі, я закінчую. Нехай в нашому житті будуть добрі плоди, коли ми чуємо, коли ми думаємо і коли ми застосовуємо Боже Слово. Хай наше життя, воно приносить славу Богу. Дорогі друзі, ми зараз будемо молитися. Ми трохи дамо часу, ми візьмемо цей час для молитви, для роздумів. Я буду задавати деякі запитання, і відповідь – це ваше. Це бути просто чесним самим собою і перед Богом. Це відповідь не для кого, це для вас. Ми повинні чесно відповісти на ці питання. Давайте візьмемо трошки часу, встаньте на ваші ноги. Боже великий, ми чули сьогодні Твоє Слово, Боже. І сьогодні дай нам можливість бути чесними самим собою. Яка почва мого серця? Яка почва мого серця? Ми казали сьогодні про 4 види почви. Де я? Що відбувається зі мною сьогодні? Як я сприймаю і слухаю Слово? Як я роздумую над ним? І як я застосовую його в своєму житті? Чи я є світло? Чи тільки ілюзія світла? Чи дійсно в моєму серці палає цей світильник, який Господь зажог? В якому він стані? Що зараз відбувається мною? Чи рухаюсь я вперед? Або відступаю назад?
Боже, благослови нас. Дай нам знайти відповіді на ці питання, які стосуються нашого життя, особисто кожного з нас, наших стосунків з Тобою. Боже, дай нам чесно сьогодні подумати і дати відповідь, а з чим ми предстанемо перед Тобою в свій час, якими плодами. Ми читали сьогодні про сіяча. Якби він не сіяв, то нема про що й говорити, не про яку почву. Як у мене з благовістям, з чим я прийду до Тебе. Наскільки це світло, воно палає в моєму серці, Боже. Сьогодні, Господь, я відкриваю перед Тобою свою душу, своє серце і хочу знайти відповіді на всі ці питання. Хочу сьогодні дійсно, чесно, не перебільшуючи, не зменшуючи, сказати: Боже, сьогодні ось я, ось моє життя. Ось моє життя перед Тобою, Боже. Ось на ці питання я маю відповіді, на ці не маю. Тут в мене добре, тут не зовсім, Боже. Але я вірю і знаю, що Твоє Слово, воно направлено для того, щоб змінювати нас, робити нас краще, Боже. Робити нас дійсно, дійсно плідними в нашому житті, щоб ми сьогодні жили і славили Тебе, як ніколи, в цих обставинах, Боже, коли в нашій країні горе, Боже, коли в нашій країні біда, дай нам бути світильниками, Боже. Хай Твоє світло, Боже, як це сонце, воно світить і дає тепло, Боже. Хай точно наші серця, вони світять і дають тепло іншим людям. Боже, хай Твій захист, Боже, хай Твій надприродній захист буде над нашими родинами, над нашою країною, Боже. Збережи нас від зла, збережи від смертей, Боже. Збережи нас як націю, Господь. Ми просимо Тебе, Боже, дай нам кожному з нас робити свій вклад, свій внесок в перемогу нашої країни. Благослови нас, Господь. І ми дякуємо за Твоє Слово. Ми дякуємо, Боже, що Ти не залишаєш нас у темряві, Боже, Ти кажеш нас, Ти направляєш нас, Боже. Ти даєш нам розуміння і даєш нам можливості діяти і виконувати Твоє Слово. Нехай Твоє ім'я буде благословенне в нашому житті, в Твоїй церкві і в нашій країні. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.